Гроші, знаєте, це тема, яка, здається, розділила світ навпіл. І найкраще це описують дві дуже відомі фрази. Причому вони абсолютно от геть протилежні одна одній.
От з одного боку ми постійно чуємо: гроші правлять світом. Ну, є таке відчуття, правда? Що вони відкривають будь-які двері, дають владу і, здається, можуть вирішити геть усі проблеми.
Але ж є й інший бік медалі, те, що нам кажуть з дитинства: не в грошах щастя. І ми ж розуміємо, що найважливіші речі в житті – дружбу, любов, щирі емоції – їх же не купиш. То де ж істина і як усе це пов'язано з тим, що у нас в гаманці? Нумо розбиратися.
І щоб не говорити про якісь абстрактні речі, давайте подивимось на просту життєву ситуацію. От уявимо собі двох друзів – Лізу та Яромира. Їхня маленька суперечка насправді чудово показує цю величезну дилему.
Так от у чому річ. Ліза, вона любить жити моментом. Є кишенькові гроші, треба одразу купити щось смачненьке, отримати задоволення тут і зараз. А Яромир, він зовсім інший. Він готовий відмовити собі у миттєвих радощах, бо в нього є велика мрія – новенький велосипед. Абсолютно різні підходи. І от питання, хто з них правий?
А відповідь на їхню суперечку і, можливо, на багато наших питань криється в одному дуже важливому понятті. І це поняття фінансова грамотність.
І одразу скажу, це не якась там складна наука для банкірів, зовсім ні. Фінансова грамотність – це, по суті, життєво необхідна навичка для кожної людини, яка просто хоче досягати своїх цілей і жити спокійно. Так як же виглядає фінансово грамотна людина? Ну, вона точно знає, звідки гроші приходять і, що найважливіше, куди вони зникають. У неї є чітка мета, от як у Яроміра з велосипедом. Вона вміє відкладати гроші і може контролювати свої імпульсивні «хочу», з якими іноді бореться Ліза.
Гаразд, а який же головний інструмент у всій цій історії? Все дуже просто, це бюджет. Та перш ніж ми його розберемо, є один, як на мене, дуже цікавий факт про саме це слово.
Так, все геніальне просте. Бюджет – це, по суті, просто шкіряний гаманець. Тобто це план того, що в наш гаманець потрапляє і що з нього йде протягом певного часу.
Будь-який бюджет, і бюджет наших друзів не виняток, має всього дві частини. Перша – це доходи, тобто всі-всі гроші, які до нас надходять. А друга – це витрати, тобто все те, на що ми ці гроші витрачаємо. І весь секрет успіху – знайти баланс між цими двома колонками.
Але ж витрати бувають різними. Є необхідні – це те, що нам треба – їжа, проїзд, а є другорядні – це всі наші «хочу». І отут найцікавіше. І маленькі цукерки Лізи, і велика мрія Яромира про велосипед – це все другорядні витрати. Тобто жодна з цих речей не є життєво необхідною.
То як же знайти цей баланс і нарешті вирішити їхню суперечку? Насправді є одне фундаментальне правило. Воно – основа фінансового добробуту.
І ось воно. Це й є відповідь. Знаєте, не так уже й важливо, витрачаєш ти на цукерки чи збираєш на велосипед. Найголовніше – ніколи, от чуєте, ніколи не витрачати більше, ніж заробляєш. Це основа всього. І якщо і Ліза, і Яромир дотримуються цього правила, то виходить, що вони обоє мають рацію.
А як цього балансу досягти на практиці? Є дуже проста і популярна формула – 50, 30, 20. Ідея така: половину грошей, 50%, направляємо на те, що справді необхідно. 30% на наші бажання, як от кіно чи ті ж цукерки. І, що дуже важливо, 20% завжди відкладаємо. Це і є наша фінансова подушка безпеки.
І заощадження – це справді надзвичайно важлива частина бюджету. Ці гроші можна накопичувати на велику мрію, як це робить Яромир, або ж їх можна спрямовувати на благодійність чи підтримку якихось важливих справ.
Теорія – це, звісно, чудово, але як усе це застосувати в житті? Що ж, давайте розглянемо кілька конкретних кроків, як створити свій власний бюджет.
З чого ж почати? А от просто з експерименту. Спробуйте протягом одного тижня фіксувати абсолютно все, кожну гривню, яка прийшла, і кожну, яка пішла. Можливо, це здасться трохи нудним, але повірте, результат може вас дуже здивувати. Це момент, коли вперше бачиш, куди ж насправді витікають гроші.
І, звісно, в наш час для цього не потрібен паперовий блокнот. Існує безліч зручних мобільних додатків, які роблять процес відстеження фінансів, ну, дуже простим, а іноді навіть і захопливим. Зрештою, фінанси – це лише інструмент, а не мета. Знаєте, як казав Сократ, треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. І з грішми абсолютно те саме. Грамотне управління ними дає нам свободу і спокій, щоб зосередитись на тому, що справді неможливо купити, на стосунках, на враженнях і на допомозі іншим.